Знайомтесь, Nike Initiator. Модель ніби знята з полиці 2004-го. Біла сітка, сріблясті панелі, контрастні чорні деталі та жирний логотип Swoosh. Це прям Y2K естетика, коли виглядати як спорт – це новий гламур. Ці Nike не для бігу, а для луку. Верх дихаюча сітка, плюш, штучна шкіра та металік. Все дуже легко, комфортно та не парить. Підошва з Ева піни не занадто м'яка, але добре гасить удар. Це та сама пара, в якій можна пройти цілий день і не захочеш зняти. Ідеально для всіх, хто зараз в темі Y2K, або просто хоче стиль без пафосу. Носи з широкими джинсами, світлими карго, навіть зі спідницею, виглядатиме по-новому. Це пара, яка каже: я шарю в комфорті і ще трохи в трендах. Цікаво, що ця пара – це технічно проста модель, але зараз вона стала культовою серед любителів ретро-кросівок. Бо справжній стиль – це коли ти не кричиш, а просто знаєш, що на тобі класика. Знайти Nike можна в Monoad. Вони там часто з'являються, бо ця пара не просто гарна, вона ще й бюджетна. А стиль плюс зручність плюс ціна – це вже хіт. Nike – це коли йдеш у просто зручних кросівках, а тебе фоткають для стріт-блогу. Культ зручності, перевірений часом, але вже з модною печаткою 2025-го.